Так. Кролик породи німецький стрикач. Метелик, бабочка. Самичка має маленьких кроленяток. Зараз я вам покажу маленьких кроленяток. Ну як маленьких, їм 3 тижні. Дивіться на них. Таких маленьких засранців. Ну, я зараз дістану їх сюди, щоб їх було краще видно. Є один чисто чорний. І вроді 6 штук. Такі красиві кролики. От, дивіться, хотів показати. Чисто чорний. Ну відійди, відійди, відійди. І вона їх ховає, щоб я їх не витягував. Дивіться, чисто чорний. Читав в інтернеті, це нормально. Хоча для мене це дуже цікаво. Тато метелик, мама метелик, а кроленятко чорне. Цікаво, вона потім поміняє колір чи ні. Перший раз їх маю тільки. Так що не знаю, що там до чого. Ну, але вилазь, вилазь, зараза маленька. Все. Вроді всіх піймав. Ще також маю самця. Але візьму світло, бо ні чорта не видно. Самця породи Фландер. І самичку я їх залучав недавно, так що не знаю, що з цього вийде. О, моя Каліфорнія, другий виводок. Їм зараз 6,5 місяців. І вони готуються скорим часом до сучки. Їх є 4 штучки. Самички. Ну, самці вже пішли на м'ясо, я їх відкормив і забив. Для того і тримаю кроликів. Такі хороші, спокійні кролики. Всі один в один. Є ще також, я вам покажу самичку породи Фландер. Ні чорта не видно, звісно, але візьмемо світло. Так, Фландер я її злучав. Що вийде, обов'язково вам зніму. Всім дякую за увагу. З вами був Андрій Свій. Підписуйтесь, ставте лайк. Пишіть мені, цікавтеся новою інформацією. Я вам буду відписувати, знімати побільше відео. Всім дякую.